В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішній день ми можемо собі дати відповідь на одне дуже важливе запитання. Що таке є молитва? Перебуваючи зараз в стані війни, перебуваючи в стані, коли в нас війна, тобто агресор забирає всі зручності. Наприклад, забирає світло, наприклад, забирає той самий газ, де теж без електрики не може нічого бути. І ми залишаємося один на один з собою. Залишаємося наодинці зі своєю совістю, де перебувають довгі вечори, де в цей час немає інтернету. Що відбувається? Відбувається дуже важлива річ. Немає людина, куди себе подіти. І допоки ми цього не могли зрозуміти до тих пір, поки в нас цього всього не забрали. Весь час нас забирав інтернет, весь час забирало у нас суєта, тобто все було підключено на інтернеті, наше життя. Ви це задумувалися, можливо? Тому що коли виключають світло, ми не так думаємо про їжу, як зловити десь сітку в телефоні. І це дуже-дуже дивно є. І про це я думав ще минулого року, коли аналізував своє життя, що людина не може жити без певної інформації. Їй дайте книжку почитати, дайте відео подивитися, щоб людина вбила свій час. Але час вбивав людину. А зараз навпаки, Господь зробив нам все так, щоб ми відкрили своє духовне життя. А ми його відкриваємо? Думаю, що ні. Чому? Тому що всі 4 години, в яких нас, наприклад, по графіку відключають світло, ми ж чим зайняті? Зробити так, щоб інтернет був. Переключитися, зловити, піти на те місце. Тобто все зробити так, щоб цей інтернет появився.
Але, знаєте, є дуже ще знову важлива річ, що запускаючи це відео, ми будемо чекати на одному місці, і воно буде перервами нам іти, але ми будемо отак трястися біля нього. Цікаво виходить. Дуже і дуже цікава річ зараз. Нас підсадили на інтернет як наркоманів. Ми без інтернету не можемо жити. Сьогодні, коли прийшов до храму, то було прохолодно, включили кондиціонери, включили опалення. Але Господь бачить, що у кожного намір був людський прийти до церкви в тепло, але світло пропадає. Прийшов я, прийшов пан Борис, пані Людмила, помолилися, і так прохолодно, зараз вже починає храм теплішим ставати. І тут хлоп і виключається світло. Приходить дві людини, три, чотири, і прохладно стає ще в храмі. Але коли зараз нас вже людей більше 20, що відбувається? Відбувається тепло. В храмі вже не так холодно, вже не так пар йде з рота. Що це означає? Це означає, як молитва може гріти кожного. Якщо ти поодинокий, ти молишся, але ти замерзаєш. Сам по собі відчуваєш, що прохолодно. Але коли ми стаємо більшими, коли ми всі разом молимося, підноситься наша молитва. І нам вже стає тепліше. Ось як працює молитва. Ось як працює, дорогі брати і сестри, молитва. Це зараз в кожному процесі треба брати аналіз, як взагалі треба своє життя перемінити. Бо світло відновиться, Україна заживе, але головне з цієї війни, з цього найгіршої катастрофи, що сталося в 21 столітті, вийти іншою людиною. Вийти людиною такою духовною, якою я не міг собі замислитися рік тому, 2 роки тому. Так, бо хтось скаже, що я переживав. Ви згадайте 14-й рік. Ми переживали, але пішов час, і ми почали жити далі, почали пристосовуватися, почали вже казати, що війна там.
Там ще далеко, і своїм життям живемо. І ми не переобразилися. Господь давав нам шанс переобразитися, дати в молитву, кинутися в молитву, кинутися туди, там, де є допомога, зануритися в життя Господа. Але ми цього не зробили. І зараз Господь знову дає шанс. Дає кожному шанс зрозуміти, що таке взагалі молитва. І на своєму тілі це ми можемо самі зрозуміти, що один в полі не воїн. Але треба зрозуміти, що у Христа і один є воїн в полі. Тому що там, де є один, там прийде і інший йому на допомогу. А якщо ми будемо уявити собі на секунду цілим селом, от масштабно село там має, не знаю, 500 населення, будинків, 600, не знаю. Якби цих 500 людей вклинилися в молитву, хіба би не було краще в цьому селі? Тарасівка має 10 чи 15 тисяч населення. Якби всі вклинилися один на одному допомагати, не було би краще? А Боярка, а ОТГ Боярське має б за 50 тисяч населення. Якби ось це тільки в цьому керунку кинуться один одному на допомогу, тільки молитвою, хіба би це не звернуло би цю всю околицю? Тому, дорогі брати і сестри, Господь сказав дуже чудові слова. Не бійся, мале стадо. Це означає те, що Він знав, що багато людей за ним не підуть. Він знав, що багато людей за ним не підуть, тому що люди вибирають світ. Вони не вибирають Бога. Але більше того скажу, що всі, які тут присутні, незважаючи на погоду, незважаючи на незручність зараз, ви вибрали Господа. І це вам вже є нагорода. Це є вам вже нагорода, бо ви прийшли в цю обитель підтримати Україну, підтримати воїна, тому що ми молимося. Молимося за мир, за благополуччя. Ми молимося спільною соборною молитвою. І ми бачимо, що в храмі є тепло. Тому що ви, прийшовши сюди, ви зігріли ці стіни і ви зігріли Україну. Ви зігріли кожного воїна, який зараз живе в окопі. Кожний ранок, коли йду на службу, кожний ранок, коли йду на молитву, завжди дзвінок в 6, в 6:30 від хлопців каже: помоліться.
Але і ваша є заслуга велика тим, що ви залучаєтеся до цієї молитви. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що тільки спільними молитвами, тільки спільними зусиллями ми зможемо зцілити нашу рану. Як ця жінка, яка сьогодні з Євангелії, її набридло бути в цій кровотечі 12 років. Вона прийшла до Спасителя і доторкнулася, і стала вмить здоровою. І Господь каже, хто доторкнувся? І з нього апостол каже навіть так з посмішкою, так всі ж торкаються, ти запитуєш, хто до тебе доторкнувся? Але Господь каже, доторкнувся хтось з вірою, так що з мене вийшла сила. Ця жінка, так само, як і ми зараз, перебуваємо в кровотечі, але нам набридло бути в цій кровотечі. Ми торкаємося Спасителя. Ми до Нього приходимо, ми в Нього просимо допомоги, тому що тільки в Ньому є зцілення. І жінка стала якою? Здоровою. Так само і кожна молитва, яка сьогоднішній день принеслася Господу, вона є вислухана. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що тільки велика соборна молитва може перемогти велике зло. І саме нашими молитвами ми зціляємо цю кровотечу, яка є в Україні. Амінь. Слава Ісусу Христу!